Угу. Куди ти їдеш? Куди їдеш? To go?
Ага, там бачиш, кнопка. Ага. Опс.
Якби я знала, що буде до
Краса.
Іра, Іра, розслабся.
фотографії.
Ну що ти цей?
Дуже красиво.
Не розкланяйся.
Що? Вау! Та ви що?
Та він не такий гарний, але смачний дуже. Я його так люблю. Він такий смачний. Мені дуже він щось. А оце лемківський, до речі. Лемко, бач?
О,
Оце то я розказувала мене.
гарно, гарно.
Але інакша технологія зовсім.
Гарно. Вау. Ну, ця книга така красива. Просто гортати, дивитися, теж красиво. Ж приємно, так? <laughs> Аж на них дивитися. Ти що там бігаєш? Україна все, що робить нас українцями. Ну, ось видно, що людина сумує за Україною. Дивись, Левчик, іди подивись. Дивись. А, як красиво. Красиво? Диви. Як красиво. Оця книжка красива. Бачиш, Україна намальована. Бачиш?
Є з однієї сторони і з другої. Тепер будемо видувати.
Ой, а воно така консистенція в нього трохи інша, бачиш?
Угу.
Густіша?
Угу.
Ну, ти поки що білок, а потім як дійде до жовтка, то буде трохи.
Ну.
О, ні, добре пішло.
Буде великодній влог.
Ти можеш почати з маленького, потренуватися, потім як собі хочеш.
Давайте. Так, давайте. Так, так і хочу.
Зробив?
Одне.
Ти не зробив.
О.
Ну, десь оце писачок, так. В нього там вона капає віск.
Ага.
Всередині є віск чорний.
Ага.
Тобто, фактично, ото, що ти о, якби олівцем малюєш, то от воно тим ти просто вводиш так.
Ага.
Взагалі я розумію, звідки це свічку, свічку. Раніше світла не було, а так сів собі і вночі можна біля свічки.
Угу.
Угу.
Ввечері.
Вишивати.
Угу. Ну, щось.
Колись люди якісь були спокійніші.
Бо не було інтернету.
Да. Тут я кажу, це перший раз так складно, бо треба до інструменту привикнути. А от зараз вже вон з того боку в тебе вже воно акуратніше, вже краще.
Вже трошки щось.
Так? М. Практика йде.
Я ще раз подивлюсь Віри і скажу: божечки, що?
А вона ще навіть не знає, на що вона ще.
Бачите?
А я швидко визначаюсь з такими цими я взагалі раз-раз і.
А вона ще не придумала.
Ну, гарно.
З другої сторони.
Насправді непогано, так.
М. Зараз подивимося, що буде.
Як, як, як починалося, то було так незрозуміло, а тепер воно якось так.
Ну, да.
Ну, так.
Ось відразу видно.
Так гарно.
<laughs> Да, да, мастера.
А воно все рівно буде виглядати гарно. Тільки я просто маю на увазі, що треба все зняти, бо там ще чорне залишається в кілька етапів.
Угу.
Ну, да.
Гарне, гарне вийшло.
Ну, нормально.
Лазим. Ага. Так. Так, ножками вперед.
Давай.
І до мами.
Давай.
Давай.
Три, два, один, го!
Гоу! Давай, до мами, до мами.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
О, го!
Є!
Ти що, по сміху? А штані де твої? Де твої штані? М? Нема? Де твої штані? Там? Ну іди принеси штані. Це не штані. <laughs> Це не штані. Штані давай.
Добре.
For us to eat.
I don't know where to put it, Лайна. Лайна, куди оце поставити, щоб нам щоб було гарно? Не знаєш? Я не знаю. Хотілося б, щоб було красиво. Ну, на. Це мотанка. Мотанка. На, бери.
I I cannot ima- imagine the weather that's going to be in the full summertime. You can go outside with shorts and shirts.
Так, Іллян, Елька буде їсти, да? Буде їсти. А оце ти хотів моцарелу, я знаю. Що ти хотів? Моцарелу хотів? Мота... Мотанка хай їсть. Хай їсть. Ти їй пропонуєш поїсти? Угу. Угу. Отак.
I wow. <laughs> Wow. <laughs> That's very cool.
이렇게. Як тобі? 어때요, Лайно? Все, їмо, їмо, їмо вже, їмо. Їмо. Сіріус, 어때요? 그럼 좀 이따가 또 여기 치킨 나올 거예요. 좀 이따가. Гарно. <laughs> Все, їсти, їсти. Їсти, та, зараз їсти будемо. Угу, їсти. Угу. Да, і мама буде сидіти, і дада буде тут сидіти, так. Всі разом.
So, what we do?
Так.
Firstly, we have traditional this way of greeting.
Okay.
I say Христос воскрес.
Uh-huh.
You say Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Mm-hmm. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Mm-hmm. And this is the, it's like a traditional game.
Ah, egg fight, yes?
Egg fight, yeah.
Mm.
Mm-hmm.
Eh, <laughs> I lose.
<laughs> Okay, Lionel, you. Let's no. <laughs> Here, here, on this, on my egg.
<laughs> Uh, uh, like this.
Here. Try this one.
<laughs>
Bang! Так, путь. Ah!
Mama win.
<laughs> Mama win, mama win, yeah! Mama win, mama win.
<laughs> What what do I do with it?
Just eat it, you can just eat it. Pretty. Давай, Лайна. Мама сейчас тебе почистит, сейчас дам.
You want this?
Моцарелла.
Mozzarella. Mozz. 잘 먹네.
You eat this, you eat it.
<laughs> Wow.
I think that's the usual one. Wow, pretty. Wow. I think this one is the cheese one. Mm, there, that's the cheese one. Cheese one. This one chocolate. This one usual one. This one cheese one. Let's try. Паска. Mm. Have a bite.
Pound cake.
Mm. Yum. Yum. Thank you.
Happy Easter.
Mm-hmm.
Pound cake. Fancy pound cake.
Mm. Mm. смачне. Наше невеличке свято вдалося. Вдалося. Фото не вдалося зробити, але вже був голодний. А свято вдалося. І ти хочеш спробувати? Ну давай. Ні? 주말에 여기서 사람들이 엄청 많네요. 근데 지금은 오늘 무슨 요일이지? 수요일. 오늘 수요일이니까 사람들이 거의 없어요. 너무 좋아요.
Лайнел, ти будеш фотографуватись? Ні? 사진을 못 찍는 것 같아요. Що? Ну, ну. І що тепер? Ну. Ну давай хоч одну фотографію зробимо. Ну, хоч одну. Ну йди до мами, іди, іди сюди, іди. Іди сюди. Ну ти чого так сильно плакав? Лайна, чого так сильно плакав? 엄청 많이 울었어요. <laughs> 갑자기. 야. 막
Так. Птички там, птички. Птички там.
Зачекай, мама, дайте мама сфотографирує. Bye-bye. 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 Yes, bye-bye. <gasps> Що там? Truck. Там вантажівка. Вантажівка. Мама, які квіточки? Там вон вантажівка. От оце воно. Вантажівка, так, так. Кажи до побачення. Кажи bye-bye, вантажівка. Угу.
Ку-ку. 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 Біжи, біжи, біжи. На, на. Хочеш маму познімати? Ти ж пальчики тоді прибери. Отак тримай, тримай. Тримай. Стій, стій, стій. Отак, так, подожди.